Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма, я сьогодні в гаражі, а це тому, що я сьогодні буду намагатись відчистити свій е, глушак. Тому що е, його давно ніхто не чистив і він е, трошечки почорнів, по, коротше, загрязнився, <laughs> одним словом. Коротше, е, штука в тому, що е, глушак з нержавіючої сталі, але на нього, і він не має там ржавіти і так далі, але на нього постійно з, пер, з переднього колеса летить усілякі там пилюка, бруд і так далі. Вона на гарячому глушнику налипає, закипає і залишається, і на мийці вона не відмивається. І з часом глушник стає отакий. Отакий з часом стає глушник, ну, у когось більше, у когось менш. От. А має бути, ну, плюс-мінус отакий. Для того, щоб відтерти глушак, я купив Autosol таку от хімію, спеціально для глушників. Вона знімає усілякі там наліт, синьову з глушника, якщо він у вас посинів від температури. От. А ще я взяв от таку Metal Polish полірувальну пасту, теж Autosol. А де саме брав, скільки воно коштує, писати не буду, тому що мені за рекламу не платили. Єдине, що напишу е, під цим відео в описі, як воно все називається, тому кому буде цікаво, загуглити і дізнаєтесь, скільки воно коштує, де його можна купити, де воно там є по наявності і так далі і тому подібне. От. А стосовно того, як е, взагалі чистити глушник. В теорії я розумію, як це робити. Я навіть тільки що на практиці е, одну трубу, вон ту дальню, бачите? Намагався відтерти, в принципі, плюс-мінус зрозумів, в чому є складнощі. Отже, треба спочатку нанести оцю фігню. Я її буду наносити просто звичайною губкою кухонною. От, там трошки почекати. Можна, в принципі, і цією губкою почати терти або м'якою частиною, або цією більш шершавою. Але воно ніфіга не допомагає, тому можете потерти. Якщо у вас поможе, то буде прикольно. Якщо у вас не сильно накипіло, може й тільки губки буде достатньо з цим розчином, і воно буде цю грязюку знімати. У мене недостатньо, тому я просто наношу цю жижу на глушник за допомогою губки. Воно там трішки декілька хвилин стає, там, типа, сидить, відкисає. А потім я просто наматую тряпочку і такими, знаєте, як полірувальними <laughs> рухами взад-вперед цю тряпочку рухаю. От, і, коротше, він поступово, поступово, поступово відтирається. Складність ще в тому, де цей глушник знаходиться. Він в такому незручному місці, що це не дуже зручно, коротше, робити. Якби це мотоцикл стояв там на підйомнику, от, було б, звісно, зручніше. А так, ну, Суто, суто просто незручно. От. А, ну і ще перед тим, як, перед тим, як буду витирати глушник, ще просто там звичайною там пильною тряпочкою пройшовся, протер самі труби, щоб на них, на них не було ніякого там крупної фракції там піску і так далі. От. Тобто вони вже витерті від піску якогось, і мені залишилось от терти, терти і терти. Як довго я буду терти, я поки що не знаю. Пер, першу трубу я тер, ну, хвилин, напевно, що двадцять, щоб плюс-мінус відтерти, але все одно не ідеально, я ще там дозакінчу. Я просто зараз хочу на відео записати, як я це роблю, щоб ви побачили, а потім вже в кінці, ну, кінцевий результат теж засніму. Тобто ви не будете цей відос дивитись там півтори години, дві години, скільки я буду той глушник чистити. От. Тому, в принципі, для вас все це пройде доволі швидко.
I can taste you, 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 your words. I can taste you, you, you. I can taste you, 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 your words. I can taste you, you, you. I can taste you, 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 your words. I can taste you, you, you. I can taste you, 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 your words. I can taste you, you, you. I can taste.
Ну, якийсь такий виходить результат. Зараз вимкну лампу. Якийсь от такий виходить результат, буквально там за п'ять хвилин тертя. Тобто, в принципі, я думаю, що глушник а, я повністю зможу віддраїти. Ну, за годину точно, це з поліруванням. Так, ну що, друзі, виходить приблизно ось так. Е, у мене просто вже немає часу відтирати його краще. Тобто, тут, бачите, місцями можна було б і покраще відтерти. Зараз фокусуюсь. От. Але, в принципі, все одно значно краще, ніж було. Я зараз ще натру його поліролем, і має бути ще краще.
Words. I can taste you, you, you. I can taste you, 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 your words. I can taste you, you, you. I can taste. I can taste.
Так, ну друзі, як можете бачити, оцю я натер поліролькою трубою, вона вже блищить набагато краще, ніж сусідня. Я не знаю, так, на камері достатньо добре видно чи ні. Але, ну, в будь-якому випадку воно виглядає краще, ніж було. Просто в мене вже не так багато часу залишилось, тому я думаю, що коли в мене буде більше часу, я просто повторю цю процедуру вже на більш чистий глушник. І я думаю, що результат буде ще трішки кращим. Якщо заморочитись і зараз ще потратити, витратити десь годинку, то я думаю, взагалі можна довести до ідеалу, але мені, ну, чесно кажучи, впадло, тому що він все одно засреться. І краще, коли він трошки засреться, я його знов почищу, тому що в мене ще залишиться хімія, хімія і так далі, і тому подібне. Тому е, якось так вийшло. Е, в кінці прикріплю результат вже повністю натертого глушника е, відполірованого і глушника, котрий був до цього. І ви зможете порівняти, який був результат. Ну, щоб не перематувати назад, вперед, я просто вставлю фоточку до та після, і ви, в принципі, все побачите. Якось так. А стосовно цієї хімії, поліроль однозначно прикольний, прям дуже сильно е, видно, як він е, працює. От. А стосовно цієї хімії, е, чим я спочатку тер, ну, наче непогано, але я думаю, що можна знайти якусь альтернативу серед просто якоїсь домашньої хімії, якою там щось миють і так далі, щоб е, знімати якийсь там накип і так далі. Я думаю, що можна чимось відтерти, чимось і подешевше. Можливо, я щось неправильно роблю, можете написати в коментарях, хто користувався такою фігньою. От, може, я якось неправильно роблю, може, треба нанести і там довше чекати. От, але скільки я бачив відосів з цією штукою, то в принципі люди наносили, там трошки чекали, і потім витирали, і все було норм. От, тому, може, я просто щось неправильно роблю, можете написати в коментарях. Якщо хтось е, відтирав вже глушник і у вас е, було якось інакше, складніше або легше, теж напишіть, може, якісь є лайфхаки і так далі і тому подібне. Якщо відос був корисний, ставте пальці догори. А, що, побачимо з вами вже в наступному відео. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока.